На яких умовах російський диктатор Владимир Путін погодиться на мирні переговори, що може змусити його припинити бойові дії? Експерти відчувають дедалі менше ентузіазму щодо здатності Дональда Трампа тиснути на Кремль. Отже, ставки можуть бути досить високими для України, якими саме, припустив журналіст-розслідувач Христо Грозєв у коментарі новинному агентству Новініте. Докладніше далі. На думку Христа Грозєва, нинішня позиція Путіна щодо членства України у НАТО, ймовірно, не є остаточною позицією Москви. З одного боку, Путін знає про ультиматум, що насувається з боку США, і намагається чинити тиск на обраного президента Дональда Трампа, щоб той виключив членство України в альянсі з будь-яких переговорів. З іншого боку, російський диктатор може погодитися на вступ України до НАТО за умови, якщо Штати виведуть свої військові бази зі Східної Європи. Журналіст застеріг не приймати за чисту монету заяви Путіна з приводу України в НАТО, наголосивши, що вони швидше за все спрямовані на зміцнення переговорної позиції Росії з Трампом. Джерела, на які посилається Грозєв, припускають, що іншою умовою Путіна, окрім виведення військового контингенту США з країн Східної Європи, стане часткове скасування економічних санкцій щодо Росії. Такі поступки, за словами Грозєва, спрямовані на зниження тиску на російську економіку. Він вважає, що рішення Путіна розглянути ці умови було викликане зростаючим внутрішнім тиском з боку російської еліти, яка прагне відновити економічну стабільність та скоротити міжнародну ізоляцію. Хоча Трамп може вважати ці умови прийнятними, залишається незрозумілим, чи погодяться на них такі східноєвропейські країни, як Польща та Чехія, наголосив журналіст. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.